Доброго дня, пані та панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Я всім нагадую, у нас є така невеличка задача, треба відповідно виростити хлопок для того, щоб скрафтити ліжко. Ви ж, мабуть, займаємося цим з місяць з вами. І тому, що будемо сьогодні робити, ну не знаю, що будемо сьогодні робити, я вже розказував і про підлогу розказував, і розказував, де я беру яблука. До речі, щодо яблук, мабуть, варто перевірити, там, можливо, що ще вже, можливо, там вже є свіжі яблучка, давайте підемо подивимось. Ось тут, як бачите, є дві яблуні. Є там внизу і є отам. Тут такий цікавий біом, тут в основному пісок. Ну нічого страшного. Підемо наберемо яблук. Насправді можна вирощувати і хліб, але я поки що хліба не бачив. Ну, тобто треба знайти дику пшеницю і спробувати її виростити. Поки що, як бачите, є тільки хліб і все. Тобто, вибачте, тільки є яблука і все. Збираємо яблучка. І, відповідно, йдемо уплав, відповідно, до там того дерева. Я не хочу туди плисти. Тому що все ж таки треба мати хоча б якийсь засіб пересування. Насправді я зараз граю на локал-хості, тому в мене зараз немає нічого тут такого. Але скрафтити це можливо. Ну, можна зробити катер. Як бачите, є одна ялинка, де можна, відповідно, брати собі яблучко, щоб збирати собі кошик. Так, яка зараз пора дня? Так, невже вечір знову? Можливо, знову вечір. Так, де наше сонечко? Поки що його не бачу. Тут якесь провалля. Давайте його обійдемо легенько. Так. Ну, що я думаю, в принципі, мабуть, мені тут кота не вистачає. Або собаки, ну не знаю. Поки що Так, ну як бачите, сонечко вже тихенько сідає. І все ж таки думаю, що ми сьогодні все ж таки зберемо урожай хлопку. Я все ж таки надіюсь на це. Так. Так, щось таке в мене з мишкою сталося. Я зараз полагоджу цю мишку. Так, у мене ще стара шарикова така мишка з коліщатком. Так, щось я заблудився в трьох соснах. До речі, мою кицьку звати Маруся. Ага. Вона мені інколи допомагає. Вона старається з усіх сил. Ага. Ну, треба хоча б 10 хвилин відео записати. Тому що Маруся я прогнати не можу. Ага. Ну, як бачите, поки що нічого тут не виросло. Тобто немає поки що кувшинок. Так, ну а що робити? Ну, не знаю, що робити. Так. Вона відверто з мене знущається. Бачите, що я що буду робити, не знаю. Я, ну, професіонал, так мовити, тому а що робити? От, і я стараюся працювати як можу. От, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і коментуйте, да. До речі, оця халера у мене з'їла вже дві пари навушників, ага. А знаєте, що в мене на мікрофоні отаке мочалочка висить? А вона і цей пофільтр з'їла, ага. Як ну отак. Тому якщо ви інколи чули на відео таке дивне пукання, то це чисто пов'язано саме з тим, що в мене пропав десь безвісті оцей пофільтр. Ну, в смислі десь. Оця зараза, що зараз коли мене лазить по столі і намагається з мене скинути навушники, то вона цей пофільтр просто з'їла. А де вона його діла, я не знаю. Ну, пройшло ще 2 місяці і, ну, тобто, як би так сказати, у неї все це працює. Тобто, я думаю, що все добре, да. Звідки я знаю? Ну, іноді, коли я залишаю її в хаті, вона може зробити таку збитка таку, ага. Але я її дуже люблю, то я ніколи її там не лякав якось, нічого не казав. Я навіть намагаюся їй всякі купувати всякі котячі вкусняшки, ага. Так, ну, вона зараз заспокоилась тут. Ага.
Так. Ну, я більше думаю про кицьку, чим про те, що я вам розказую. Тому отак. Тому я так лазю по карті і намагаюся щось розказати вміняємо. Ага. І рубашка в мене така собі, яка була, така наділа. Головне, що чисто. Да. Ну, а що робити? У мене значно гарніша рубашка, то я цю рубашка просто зручна і все. Так, ну як бачите, поки що ця річ не росте, тому саме, мабуть, час поговорити про теорію плоскої землі. Саме час. Тому що робити? Ну, давайте просто подивимося на наш місяць. Так, де наш місяць? Шукаємо його на небі. Так, от бачите місяць. От дивіться, бачите, місяць, бачите, він такий квадратний. Чому він квадратний? Ну, тому що він не круглий. Це ж очевидно. А в місяця що? Правильно. Раз він квадратний, в нього грань. А грань вона має відповідну площину, а не дугу. Відповідно, що? Правильно, наш місяць, який плоский. Ось так. Продовжимо наше зіскання в області теорії плоскої землі. Як? Ну так. Тому якщо ви ще шаровір, приєднуйтесь. Отак. Я вас обов'язково переміню на свою сторону. Як отак. Такі шаровіри, ну, це люди, які мислять застарілими поняттями. Ось так. Значить, знаєте, ще в мене є ще така цікава тема, я думаю, що теж ми цим займемося. Називається вічний двигун. О, це теж дуже цікава тема. Насправді, в мене є дуже цікава теорія по поводу того, що таке насправді вічний двигун, як насправді ця штука працює. До речі, є насправді доволі, доволі життєздатна теорія, яка насправді багато що може пояснити. Так, ось так. Тому що йдемо таке легенько так по березі і головне не заблудитися у трьох соснах. Ну, перше, тут дерев взагалі немає, ну тим не менше. Ось, тому що робити? Я думаю, все ж таки, що варто дочекатися світанку. Де наш місяць? Ось. Десь туди він котиться. Так, ну тоді добре. Тому що робити? Ну. До речі, я в одному з відео говорив про монтажку, що в мене є. Тобто, насправді, чим я відео монтую. Ну, якщо вам цікаво, я розкажу, насправді, чим я свої відоси монтую, насправді. Ну, ця річ, ясна річ, ліцензійна, це ніяка не піратська взломана софтина. Думаю, багато вже хто догадується, що це за програма, насправді. Так, ну що ж. Йдемо до хати. Дивимося, що там робиться. Трішки поговоримо про те, що я там хочу ще зробити. Ну, насправді, теж дуже багато розмов буде, тому що я все ж таки хочу зробити просто собі ліжко. Ліжко поки що в мене немає, і це теж дуже добре. Ось так.
Як бачите, я поки що підлогу не переробив, поки що це просто отакі добеньки. І все, які збирають вологу, і все. Що думаю, тут все ж таки, мабуть, потрібна примусова вентиляція. Чому так? Тому що, як бачите, тут просто глухі стіни і все. Тому що у реальному світі, відповідно, якщо це колоди були, у них були б такі щілини. Розумієте? Тому що деревина, вони все ж таки не зовсім рівно так. Ну, можна, звісно, підігнати, щоб не було щілини, але це виглядає справді дуже дивно. Ну, це у нас такі ігрові умовності, тому що все ж таки колоди все ж таки у нас квадратні, бачите, тому це виглядає так рівно і охайно. А у реальному світі, насправді, колоди вони мають в більшій мірі такий круглий переріз. Ну, це не зовсім, переріз не зовсім круглий, а, так мовити, близький до круглого, але насправді важливо, щоб все ж таки колоди були рівні. Тому що колоди будуть нерівні, то буде важко їх складати. Тобто, насправді потрібна уніфікація, але це не завжди доречно, не завжди можна зробити однакові деталі, навіть якщо це потрібно. Особливо, якщо у вас немає доступу до машинного виробництва. Тобто, якщо застосовувати, наприклад, ручний інструмент, зробити рівні колоди, ну, звісно, можливо, але є одна проблема. Проблема в тому, що колоди насправді вони, ну, це, так мовити, природній матеріал. Тобто колоди у нас мають близький до прямого форму, тому можливо, щоб все ж таки колоди були прямі. То, мабуть, все ж таки під час складання колод треба все ж таки обирати, треба підбирати колоди такі, щоб вам підходили насправді. От. Тому що будемо зараз робити, я думаю, все ж таки ми на цьому перервемося, тому що треба все ж таки дочекатися світанку. Бо на цьому все. До побачення.